Номер 8. 8х квадраті мінус 3х поділити на 16 мінус 6х квадраті плюс 1 поділити на 12 дорівнює мінус 1. Шукаємо найменше спільне кратне 16 та 12. Це в нас буде 48. А отже, давайте ліву частину цього рівняння помножимо на 48 і також праву частину на 48. Запишемо 48 множимо на перший вираз, тобто 48 помножити на 8х квадраті мінус 3х, поділити все це на 16, мінус 48 множимо на другий вираз, 6х квадраті плюс 1 поділити на 12 дорівнює мінус 1 помножити на 48, буде мінус 48. Скорочуємо 48 та 16 – це в нас буде 3, 48 та 12 – це в нас буде 4. Переписуємо 3 помножити на 8х квадрат мінус 3х, мінус 4 помножити на 16 6х квадрат плюс 1 дорівнює мінус 48. Відкриваємо дужечки. Це в нас буде 24х у квадраті мінус 9х мінус 24х у квадраті мінус 4 дорівнює мінус 48. 24х у квадраті та 24х в квадраті скорочується. Залишається мінус 9х дорівнює мінус 48 плюс 4. Це в нас буде мінус 44. А отже, щоб знайти х, потрібно мінус 44 поділити на мінус 9. А отже, х у нас тоді дорівнює мінус 44 поділити на мінус 9, мінус та мінус скорочуються, і х буде дорівнювати 44 дев'ятих. Вправа номер 414. Знайдіть корінь рівняння. Перше рівняння давайте перепишемо. Х мінус 7х плюс 1 поділити на 8 дорівнює 4х плюс 3 поділити на 4. Давайте ліву частину приведемо до спільного знаменника, або ж знайдемо найменше спільне кратне. Найменше спільне кратне – це в нас буде 8. А отже, перший вираз 8 множимо на 8, це в нас буде 8х. Друге ні на що не множимо, це в нас буде 8, 7х плюс 1 та ділиться на 8, множимо на 8, так?
Дорівнює. А третій вираз також множимо на 8. Це в нас буде 8, 4х плюс 3 поділити на 4. Ми помножили ліву і праву частину на найменше спільне кратне. Скорочуємо. 8 та 4 скорочуються, залишається 2. Переписуємо 8х мінус 7х мінус 1 дорівнює 8х плюс 6. 8х та 8х зліва та справа скорочуються. У нас тоді залишається мінус 7х дорівнює 6 плюс 1, так як ми переносимо мінус 1 в праву частину та змінюємо знак на протилежний, отримаємо 7, тобто х дорівнює мінус 1. Рівняння номер 2. 2х, переписуємо його, 2х плюс 1 поділити на 6 мінус 3х плюс 1 поділити на 7 дорівнює 2. Шукаємо найменше спільне кратне. Найменше спільне кратне – це 42. А отже, ліву та праву частину множимо на 42. Отримаємо 42 помножити на 2х плюс 1 поділити на 6 мінус 42 помножити на 3х плюс 1 поділити на 7 дорівнює 2 помножити на 42. Скорочуємо. 42 та 6 залишається 7. 42 та 7 залишається 6. Переписуємо. 7 помножити на 2х плюс 1 мінус 6 помножити на 3х плюс 1 дорівнює 42 на 2 – 84. Відкриваємо дужечки. Виконуємо множення. 14х плюс 7 мінус 18х мінус 6 дорівнює 84. 14х мінус 18х – це в нас буде мінус 4х. Далі 7 мінус 6 – це одиниця. Переносимо його в праву частину та отримаємо мінус 4х дорівнює 84 мінус 1 – 83. А отже, х буде дорівнювати 83 поділити на мінус 4.
Тобто мінус 83 четверті. Відповідь. Коренем даного рівняння є мінус 83 четверті. Номер 3. 2х плюс 3 поділити на 3 мінус 5х плюс 13 поділити на 6 плюс 5 мінус 2х поділити на 2 дорівнює 6. Шукаємо найменше спільне кратне. Найменше спільне кратне – це у нас 6. Отже, множимо ліву частину та праву частину даного рівняння на 6. Перепишемо. 6 помножити на 2х плюс 3 поділити на 3, перший вираз, мінус 6 помножити на 5х плюс 13 поділити на 6, плюс 6 помножити на 5 мінус 2х поділити на 2, та також 6 помножити на 6 – це в нас буде 36. 6 та 3 скорочуємо, залишається 2, 6 та 6 скорочується, 6 та 2 скорочується, залишається 3. Отримаємо 2 помножити на 2х плюс 3 мінус дужечка 5х плюс 13 плюс 3 помножити на 5 мінус 2х дорівнює 36. Так. Відкриваємо дужечки. Це в нас буде 4х плюс 6 мінус 5х мінус 13 плюс 15 мінус 6х дорівнює 36. Зводимо подібні доданки. 4х мінус 5х мінус 6х, 4 мінус 5 мінус 1, мінус 1 мінус 6, це в нас буде мінус 7х, 6 мінус 13 мінус 7, мінус 7 плюс 15, це в нас буде плюс 8. І це в нас дорівнює 36. Так, мінус 7 дорівнює 36 мінус 8, це в нас буде 24, тобто мінус 7 дорівнює 24. 28, 8 не 24, 28. Тоді х дорівнює 28 поділити на мінус 7, це в нас буде мінус 4. І останнє рівняння номер 4. 4х квадрат плюс 5х поділити на 14 плюс 10 мінус 2х квадрат поділити на 7 дорівнює 5. Шукаємо найменше спільне кратне знаменником. 14 та 7 – 14. А отже, множимо ліву частину на 14 та праву на 14. Перепишемо. 14 помножити на 4х квадрат плюс 5х поділити на 14 плюс 14 помножити на 10 мінус 2х квадрат поділити на 7 дорівнює 14 помножити на 5. Скорочуємо. 14 та 14 скорочується. 14 та 7 також скорочується, залишається 2. Перепишемо. 4х квадрат плюс 5х плюс 2 помножити на 10 мінус 2х квадрат дорівнює 14 помножити на 5, 10 на 5 – 50, плюс 4 на 5 – 20, це в нас буде 70. Так, відкриваємо дужечки. 4х квадрат плюс 5х плюс 20 мінус 4х квадрат дорівнює 70. 4х квадрат та 4х квадрат скорочуємо. Залишається 5х дорівнює 70 мінус 20, це в нас буде 50. А отже, х дорівнює 50 поділити на 5.